Як визначити вимикаючу їжу? Тут нам потрібно ввімкнути роль справжнього дослідника свого тіла. Бо вимикаюча їжа – це не завжди фастфуд або цукор у чистому вигляді. Для когось це буде шматок піци, для когось звичайне молоко в каві. Що таке вимикаюча їжа? Це продукти або поєднання продуктів, які після вживання забирають енергію замість того, щоб її дати, провокують сонливість, важкість, вздуття, викликають різні перепади рівня цукру в крові і настрою також, погіршують концентрацію та увагу. Як виявити таку їжу? Перший аспект. Веди енергетичний щоденник. Записуй, що і коли ти з'їла, і що відбувається через двадцять-тридцять хвилин, через дві години та через чотири години після цього. Питай для себе, чи з'явилася важкість, чи з'явилось здуття, як змінився настрій, чи захотілося солодкого чи кави, чи відчула сонливість або навпаки неспокій. Другий аспект – слухай тіло під час їжі. Коли продукт підходить, їжа дає легкість, тепло, стабільність. Коли ні, вже в процесі їжі можна, може з'явитися такий дискомфорт, першіння в горлі, закладений ніс і навіть печія. Третій факт. Відслідковуй повторюваність. Якщо після певного продукту регулярно ти відчуваєш спад енергії, це сигнал, що тіло цей продукт зараз не в тему.